Солдат Васильєв Сергій Юрійович, 1988 року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 22, закінчив ПТУ номер 26. Працював на вагонобудівному заводі, потім в подальшому був підприємцем. В військовій частині займав посаду старший стрілець 2-го аеромобільного відділення. Загинув 17 липня 2025 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Горіхово Покровського району Донецької області.
Він забрав із собою частинку кожного з нашої родини, бо для моєї сестри він був люблячим чоловіком, батьком для моїх племінників. Мої батьки називали його сином. Для мене він був другом, кумом. Він настільки любив це життя, але це можна сказати про кожного, але він так любив його якось безпосередньо, по-дитячому. Коли він <laughs> розмірковував над тим, чому небо блакитне, у нас у домі світло зажигалося. Я їм пишаюся. Він найкраще, що було в нашому житті. На жаль, було.